Щодня чуємо якісь наративи з приводу того, що на Куп'янську жесть, що там знаходитись неможливо. Ви щойно звідти повернулися. Як там справи, в принципі?
Ну, там постійно, ну, з початку повномасштабного вторгнення постійно знаходитись проблемно. Навіть коли деокупація була, деокупація ж не повністю всього Куп'янську, да, Куп'янської громади. Вона частково пройшла за річкою, його загнали, і, в принципі, там ніколи спокійно не було. Те, що там погіршується ситуація, ну, я скажу, що відносно, відносно там буває напливом. Була ж примусова евакуація, пам'ятаєш?
Так.
А ми ж во всіх цих примусових евакуаціях приймаємо участь. Ну, зараз чомусь е, влада не приймає рішення про примусову евакуацію. Це не тому, що там нема дітей, нема маломобільних, там вони є, і діти, і маломобільні. Ну, видно, їм е, краще зрозуміло, да, що там зараз про, про, происходить. Ну, то, що в Ківшарівці сьогодні було гучно, то то факт. Взагалі там